Вітаю, любі шостикласники! Ми з вами продовжуємо опановувати світ рівнянь, і сьогодні ми з вами подивимося, а як же за допомогою рівнянь можна розв'язувати задачі. Роздивимося основні етапи і такий вступний урок, роздивимось прості задачки, як саме за допомогою рівнянь можна розв'язувати ці задачі. Для початку я хочу вам запропонувати уривок мультфільму з YouTube-каналу Лесі Цюрюпи. Отже, подивимося основні етапи, приклади розв'язування задач і потім безпосередньо перейдемо к практичним завданням.
Двері не відчиняються.
Потрібно ввести код. Зачекай, зараз застосую наш прилад для відкривання порталів.
Угу, будь насторожі.
Ух! Якась абракадабра. Спробую розшифрувати.
Що там?
Задача?
Складна?
Здається, ні. Розв'яжемо з допомогою рівняння. Припускаю, що відповідь виявиться кодом. За допомогою рівнянь зручно розв'язувати різні числові задачі та текстові задачі на знаходження величин. На прикладі ми розглянемо одну з типових задач.
А ти можеш без передмов?
Слухай уважно. Це задача на знаходження чисел за їх відношенням і сумою. Одне з чисел утричі більше від іншого. Їх сума – сорок. Знайти менше з чисел.
Це занадто складно.
Зовсім ні. Проаналізуймо задачу разом. Умова задачі.
Перше. Одне з чисел утричі більше від іншого. Друге. Сума цих чисел дорівнює сорок.
Вимога задачі.
Знайти менше з цих чисел.
У задачі невідомими є два числа. Шуканим невідомим є
Менше з цих двох чисел.
дане відоме про числа.
Три. Відношення більшого числа до меншого – сорок – сума чисел.
Тип задачі.
Знаходження чисел за відношенням і сумою чисел. Ми колись почнемо розв'язувати.
Будь ласка, складаємо рівняння. Перше. Позначимо через х менше шукане число.
Х.
Друге. Виразимо через х більше число.
три ікс.
Третє. Складемо вираз, який є сумою цих чисел.
Х додати три ікс.
Четверте. Складемо рівняння за умовою задачі.
Х додати три ікс дорівнює сорок.
Розв'язуємо рівняння.
Х додати три ікс дорівнює сорок. чотири ікс дорівнює сорок. Х дорівнює десять. Отже, менше число десять. Більше число дорівнює три помножити на десять дорівнює тридцять. Сума чисел дорівнює тридцять додати десять дорівнює сорок, що відповідає умові задачі. Відповідь десять менше число.
Натискаю один, нуль. За мною. Це ж чаювальники та хлібороби з планети.
Чаювальників і хліборобів, що ви тут робите?
Печем замерзлий хліб.
І варимо холодний чай.
Напевне, важко.
Ще й як! Нас снігова королева і шаман Чичака змусили.
Це наші старі знайомі.
А ви нас визволите?
Звичайно. А скільки вас?
У нашій бригаді хліборобів на п'ятнадцять робітників більше, ніж чаювальників.
А нас у бригаді чаювальників у чотири рази менше.
Стоп! Спробуємо сформулювати це у вигляді задачі.
У першій бригаді в чотири рази робітників більше, ніж у другій. Скільки робітників у другій бригаді? Якщо в першій бригаді на п'ятнадцять робітників більше. Усе правильно.
Розв'язуємо задачу.
Короткий запис задачі і складання рівняння. Кількість робітників. У першій бригаді у чотири рази більше робітників, ніж у другій.
чотири ікс.
На п'ятнадцять робітників більше, ніж у другій.
чотири ікс відняти х дорівнює п'ятнадцять
Друга бригада менше робітників.
ікс. Тепер складемо рівняння.
Перше. Нехай ікс робітників було у другій бригаді. Тоді, друге, чотири ікс робітників у першій бригаді. Третє. У першій бригаді на чотири ікс відняти х робітників більше, ніж у другій. Четверте. Утворюємо рівняння. чотири ікс відняти х дорівнює п'ятнадцять.
Розв'яжемо рівняння.
три ікс дорівнює п'ятнадцять. Х дорівнює п'ятнадцять поділити на три. Х дорівнює п'ять. п'ять робітників у другій бригаді. У першій бригаді п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять робітників.
Відповідь п'ять.
Ми сьогодні розв'язували різні задачі. Узагальнимо розглянуті приклади їх розв'язування.
Основними етапами розв'язування задач за допомогою рівнянь є аналіз задачі, складання рівняння, розв'язання рівняння та обчислення шуканих чисел, значень величин, перевірка, чи відповідають знайдені числа умовам задачі. На етапі аналізу задачі потрібно у тексті задачі виділити умову і вимогу. За умовою і вимогою встановити невідомі числа чи величини, про які йдеться в задачі, та відомі числа чи значення величини, які дані в умові і пов'язані з невідомими. Виділити основну умову, за якою складають рівняння. Коротко записати задачу, невідоме і відоме, у стовпчик, рядок або у вигляді таблиці чи за допомогою рисунка.
Так, ну ось такі основні моменти, які стосуються розв'язання задач. Тож тепер давайте подивимося на конкретних прикладах і спробуємо розібратися, про що говорилося в анімаційному фільмі. Я нагадаю, що це був тільки частинка його. Повну версію ви можете переглянути на YouTube-каналі Лесі Цюрюпи. Отже, якщо ми роздивимося алгоритм, який наведено у вас у підручнику, а я нагадую, що ми працюємо за підручником Олександра Істера «Математика шість», розв'язувати задачі за допомогою рівняння можна за такими етапами. Якщо ми спробуємо виділити ключові слова, то вони будуть ось такими, що потрібно позначити деяку невідому величину, наприклад, змінною х, найчастіше це відбувається, і забігаючи наперед, хочу сказати, що в більшості випадків зручніше позначати меншу величину за х. Другий пункт – інші невідомі величини виражаємо через цю букву. Тобто у нас є інші, да, є запитання, які там треба знайти, або два, дві полиці, там, або дві бригади і таке інше. Тобто завжди мова йдеться як мінімум про дві величини. Отже, інші величини виражаємо через цю букву Х, якщо ми позначили в першому пункті саме через Х. В третьому пункті, виходячи з умови задачі, основні тут такі ключові слова, складаємо рівняння. На четвертому етапі розв'язуємо це рівняння. І п'ятий, знаходимо інші невідомі величини, якщо цього вимагає умова задачі. Ну і, звичайно, шосте і сьоме – це вже такі, скажімо так, іноді бувають основні моменти, якщо ми зробимо перевірку і побачимо, да, от якщо ви пам'ятаєте мультфільм про землекопів, там у мультфільмі виходить чотири з половиною. Розуміємо, що якщо мова йдеться про людину, то не може бути у відповіді чотири з половиною людини. І, відповідно, якщо виконавши перевірку, ми розуміємо, що відповідь схожа на правду, то потрібно записати відповідь до цієї задачі. Ось, ну, ось такі основні сім етапів. Щоразу їх потрібно в голові собі проставляти, проговорювати для того, щоб правильно розв'язати задачу. Номер тисяча триста шістдесят на перших двох задачах спробуємо коротко сформулювати умову. Ось в першому пункті ви бачили, на, значить, відбувається аналіз цієї задачі, отже, нам треба проаналізувати умову і вимогу, тобто, що задано і що треба знайти. Ось, перше із чисел на вісім менше за друге, менше із чисел позначено через х, вирази х через друге число. Для того, щоб записати короткий запис, можна користуватися, ви побачили в мультфільмі, що це можуть бути якісь схеми інфографічні, це можуть бути малюнки, про це ми будемо говорити пізніше, це може бути словесний запис, кому як зручніше, в залежності від ситуації. Ну, от якщо мова йдеться про е, два числа, то можна їх позначити римськими перше і друге число, і тут уже вам дають підсказку, що менше число позначимо через х. Припустимо, перше число у нас буде менше, я ось так запишу, і друге число це буде більше число. Отже, пропонують нам позначити менше число через х, і сказано, що потрібно через х виразити друге число. Читаємо, який зв'язок між першим і другим. Першим із чисел на вісім менше. Отже, якщо перше на вісім менше, це означає, що автоматично друге, відповідно, буде більше, буде більшим рівно на вісім. Ми пам'ятаємо, що якщо у нас іде е, словосполучення таке на вісім більше або менше, то це означає, що нам потрібно або додати, або відняти. Але за рахунок того, що деякі вважають, що написано, що на вісім менше, це означає, що це буде х мінус вісім. Але ми рахуємо, правильно читаємо умову і дивимося, що нам сказано відношення першого по відношенню до другого. Але ж нам потрібно виразити друге число, тому це треба цю фразу переоформити навпаки. Да? Якщо перше на вісім менше, то друге, відповідно, буде на вісім більше. Ось таким чином виражається через х друге число. Перше менше у нас. Якщо б ми, припустимо, поставили за х друге число, те, яке більше, тоді б ми написали ось таким чином. Х мінус вісім перше, воно менше, і то дійсно ми використали б знак мінус. Тому, будь ласка, дуже уважно, але все ж таки я і більшість авторів підручників рекомендують позначати саме менше число за х. І от в даному випадку якраз така задача тут прописано. Якщо в умові задачі не прописано, що позначити за х, тому, відповідно, ви можете скористатися і першим варіантом, і другим. В будь-якому випадку, розв'язавши задачу, у нас виходить один і той самий результат. Тому кожен вибирає собі як зручніше.
Далі, номер тисяча триста шістдесят два, задача аналогічна. Значить, нам сказано, що знову задаються два числа. Знову давайте візьмемо перше і друге, хай буде перше, це буде менше число, друге буде більше число. І знову нам потрібно виразити щось через щось. Читаємо уважно. Перше із чисел у три рази менше від другого, менше із чисел позначимо через х. Перше число менше, отже, ми позначаємо його через х. І вимога до цієї задачі: нам потрібно виразити через х друге число. І знову уважно читаємо. По-перше, звертаємо увагу, що тепер у нас вже йде не у, не на три, вибачте, менше або більше, а саме у три рази. Я нагадую, що якщо мова йдеться, що у нас у три рази менше чи більше, це буде обов'язково помножити чи поділити. Якщо перше число у три рази менше, це означає, що друге, відповідно, число буде втричі більше. Якщо воно втричі більше, це треба, означає, що треба менше помножити на три. Тобто перше число менше ми позначаємо за х, а друге утричі більше. Перефразовуємо, уважно читаємо, що задається. Звичайно, що якщо б ми позначили друге число за х, то ми б скористалися безпосередньо ось в такому напрямку, як і записано. Перше число втричі менше. Мені потрібно було поділити на три. Ось так, х поділити на три. Я нагадую, що риска дробу нам замінює поділити. І от якщо ми будемо забігати наперед, то цього не вимагається, треба розв'язати рівняння, скласти його спочатку. Ось ви бачите, що в першому варіанті у нас будуть доданки без дробів, а в другому варіанті якраз у нас буде дробове число х поділити на три, і розв'язання задачі трохи ускладниться. Звичайно, що якщо у вас немає проблем з розв'язанням рівняння, які отримують собі дроби, вам може підходити і перший, і другий варіант. Ну, але наразі ми будемо більше віддавати перевагу саме першому, але треба чітко, уважно розуміти, як оці речення, вони вкладаються в наш короткий запис, треба уважно дивитися, які залежності між оцими компонентами, там перше, друге число і так далі. Ось, ось таким чином. Так, ну отак складається короткий запис на, на етапі аналізу. Ми аналізуємо, дивимося і тепер безпосередньо давайте перейдемо до розв'язання поки що простих задач, які нам пропонуються у підручнику. Задача тисяча триста шістдесят чотири. Спочатку ми читаємо нашу задачу. Площа двох ділянок дорівнює сорок вісім гектарів. Отже, йдеться мова про дві ділянки. Давайте їх ось так позначимо. Перша ділянка, друга ділянка і читаємо далі. І площа двох ділянок. Ми розуміємо, що таке площа двох ділянок, можемо умовно ось так, да, як це було в початковій школі, поставити, що всього у нас сорок вісім гектарів. Знайди площу кожної з ділянок, якщо площа першої на дванадцять гектарів менше за площу другої.
Так, ми дивимося, що у нас задається загальна площа, у нас є залежність між першою і другою, і потрібно знайти площу кожної з ділянок. Ми дивимося, що площа першої менша, отже, це означає, що нам зручніше було б позначити її через х, якщо вона менша на дванадцять гектар. Це означає, що, відповідно, друга ділянка, її площа, відповідно, буде на дванадцять гектарів більше х плюс дванадцять. Так як у нас іде ось таке, да, на дванадцять, нам потрібно додати площа першої на дванадцять менше. Знову таки, другий варіант можна було б написати ось так, х мінус дванадцять, якщо вам зручніше так, на дванадцять, х мінус дванадцять, і відповідно тоді другу ми Так, ну але ми наразі беремо з вами саме перший варіант, тому що ми домовляємося позначати меншу величину за х, і відповідно тепер нам потрібно скласти рівняння. А наше рівняння буде складатися таким чином. Ми розуміємо, що сума двох ділянок, тому ми беремо площу першої ділянки, додаємо площу другої ділянки, і за умовою нам сказано, що площа двох ділянок становить сорок вісім гектар. Записуючи рівняння одиниці вимірювання, ми не записуємо. І тепер, коли ми отримали рівняння, наступний етап, нам потрібно його розв'язати. Ми аналізуємо, що у нас є дужки, перед якими стоїть знак плюс. Отже, розписуючи ці дужки, а ми пам'ятаємо, що вони просто прибираються, розв'язуємо наше рівняння. Далі ми аналізуємо, що у нас є подібні доданки. Я нагадую, що якщо коефіцієнта немає, це означає, що це одинички. Отже, якщо я додаю х плюс х, це буде не х у квадраті, а саме два ікса. Додаємо дванадцять, переписуємо, дорівнює сорок вісім. Далі, пригадуючи попередні уроки, ми пам'ятаємо, що ми збираємо з обо-, з одного боку всі невідомі, з іншого вільні члени. Ми бачимо, що ми перенесли дванадцять, тому знак поміняли на мінус. Далі рахуємо, зводимо, скільки це буде в правій частині, це виходить тридцять шість, і відповідно х дорівнює вісімнадцять гектар. І я ставлю, що це була перша дія, і для того, щоб зрозуміти, а що ж це ми знайшли, для того, щоб написати пояснення, ми повертаємося до нашого короткого запису і бачимо, що за х ми позначили площу першої ділянки. Отже, вісімнадцять гектарів – це у нас площа, я пишу площа першої ділянки.
Площа першої ділянки. Так, ну і в другій дії, так як нас знайти площі кожної з ділянок, а як же її знайти? Тут у нас є два варіанти. Або ми знаходимо як сорок вісім мінус вісімнадцять, ось, ну тут як варіант нам підходить, да, просто знаходиться, ну або якщо ми знову-таки повернемося до нашого короткого запису, ми бачимо, що площа другої ділянки у нас становить х плюс дванадцять. Ну, відповідно, давайте так і знайдемо. вісімнадцять плюс дванадцять – це у нас дорівнює тридцять гектар. Це площа, площа другої ділянки. Нагадую, що ділянки, слово площа пишеться у нас через А. І у відповіді пишемо відповідь, записуємо ці числа, ну, припустимо, там в порядку зростання. Да? вісімнадцять одиниці вимірювання вже тепер записуємо, вісімнадцять гектарів і тридцять гектарів. Ось таким чином. Отже, якщо ви не встигаєте, ви зупиняєте відео, дописуєте, ось, і дивимося основні етапи, проговорюємо, що відбувалося. Спочатку ми прочитали умову, проаналізували, вибрали для себе, що ми будемо позначати за х, відповідно виражаємо через х другу величину, далі складаємо рівняння, розв'язуємо його і аналізуємо, чи все у нас правильно вийшло. Ну, тут якраз як ми можемо проаналізувати, ми додаємо вісімнадцять плюс тридцять, виходить сорок вісім, а за умовою було сказано, що площа двох ділянок сорок вісім, отже, задачу розв'язано правильно, записали відповідь і ось таким чином задачу за допомогою рівняння розв'язано. Так, наступна задача, це номер триста шістдесят п'ять. Дріт довжиною п'ятсот вісім метрів розрізали на дві частини. Отже, знову у нас дві частини. Я пишу перша частина, друга частина. Давайте перша це буде менша, я отак скорочено, друга частина це буде довша. І читаємо. Знову сказано, що всього довжина у нас становить задано п'ятсот вісім метрів. Отже, я записую п'ятсот вісім метрів, всього дужечка така. І тепер читаємо, перша з яких у три рази довша. Якщо перша із них в три рази довша, значить менша у нас буде друга частинка, тому саме її безпосередньо я позначаю за х. І перша в три рази довша. Якщо говорять у три рази, це означає, що треба помножити. Чому? Тому що вона довша, а це означає більша за другу. три помножити на х. Отже, ще раз, меншу величину, меншу частинку, це у нас, ага, тут у нас тоді треба виправляти відповідно.
записати навпаки, що довшою буде перша і меншою буде друга частинка. Ось так виправляємося, це нормально, якщо ми прочитали, да, бачите, традиційно у нас навпаки, ну ось таке. І знайти довжину кожної частинки. Тобто ми бачимо, що довжина першої частини – це три помножити на х, додаємо довжину другої частинки – це х, і всього за умовою сказано, що це становить п'ятсот вісім. В даному випадку рівняння трохи простіше, ми бачимо, що відразу нам додаються тут подібні доданки. Єдине, що треба пам'ятати, що біля ікса це одиничка, її можна приписувати, можна просто тримати в голові, але наразі, коли ми додаємо три ікса і ще один ікс, це точно буде не три ікс в квадраті і не просто три ікс, а це буде у нас чотири ікс і дорівнює п'ятсот вісім. Далі нам потрібно поділити. Ось, не нехтуємо можливістю, щоразу ділимо у стовпчик, якщо що усно цього зробити не можемо. Пригадуємо, як виконується множення у стовпчик. Так, і поділивши, отримаємо сто двадцять сім. Маю надію, що ви швидше за мене це зробили. Ось, виходить у нас сто двадцять сім метрів. Я записую сто двадцять сім метрів, і знову таки це була перша дія. І повертаємося до нашого з короткого запису, знаходимо, що ж ми позначали за х. А за х ми позначали довжину другої частини, я ось так скорочено напишу, друга частина у нас. І для того, що так як нам знайти довжину кожної частини, ми пишемо, що друга дія, і знову таки повертаємося або до от сюди, ми бачимо, що це треба три помножити на х, ну давайте саме так і зробимо, сто двадцять сім помножити на три, і знову пишемо наш стовпчик і множимо на три. сім на три – це двадцять один, два запам'ятали, шість тут у нас виходить вісім і триста вісімдесят один метр. триста вісімдесят один метр – це у нас довжина першої частини. Я пишу перша частина. Так, і на передостанній етап ви пам'ятаєте, що це у нас е, аналіз відповіді, яку ми отримали. Я думаю, що ви здогадалися, що найпростіше тут перевірити, яким чином нам потрібно додати числа триста вісімдесят один і сто двадцять сім. Ось, ну тут вони так от підписані дуже гарно. Я думаю, що усно, якщо ми будемо додавати, то дійсно ви бачите, що виходить п'ятсот вісім. Отже, відповідь, яку ми отримали, правильна. І ось тут ми будемо з вами записувати відповідно до розташування частин. Так як у нас перша частинка – це триста вісімдесят один метр, тому я запишу її на першому місці, і відповідно друга частинка сто двадцять сім метрів. Так, ну от ще одну просту задачу другого рівня ми з вами розв'язали. Знову таки за тим алгоритмом, який був вказаний на початку або в мультфільмі, ось в анімаційному фільмі. І ми бачимо, що знову-таки ми спочатку визначаємося, яку ми меншу величину, припустимо, позначимо за х, але знову-таки це не обов'язково, що саме меншу, ну, але ми будемо в більшості використовувати саме такий спосіб розв'язання. А далі виражаємо другу величину, поки що мова йдеться в нас тільки про дві величини, складаємо рівняння, розв'язуємо його, аналізуємо і записуємо відповідь. І наостанок роздивимося сьогодні ще один приклад, ось, і будемо потім завершувати. Отже, дивимося ще одну задачку. Число х додали до числа, яке дорівнює подвоєному числу х, і одержали сімдесят два, знайди це число х. Ну, а тут я думаю, що, можливо, і короткий запис складати не потрібно, треба, треба просто робити те, що записано. Число х ми бачимо, да, додали, перекладаємо на мову математики, символічно записуємо. Додали до числа, яке дорівнює подвоєному числу х. Подвоєне число х виглядає ось таким чином, і одержали сімдесят два. Ось так ми склали рівняння з вами ще раз. Число х додали до числа, яке дорівнює подвоєному, одержали, це дорівнює сімдесят два. Знайди х. Ось, ну і все, що потрібно зробити, розв'язати рівняння. Нагадуємо собі щоразу, що це буде три ікс дорівнює сімдесят два. Х дорівнює сімдесят два поділити на три. Так, ну маю надію, що тут ви вже поділите усно. Це дорівнює двадцять чотири. І так, як нам потрібно було знайти х, на цьому ми зупиняємося, тому що х ми безпосередньо з вами і знайшли. Якщо б просили знайти всі числа, то нам би потім потрібно було ще двадцять чотири помножити на два. Ну, але наразі тут цього не просять, тому на цьому зупиняємося. Отже, на сьогодні ми будемо завершувати. Я нагадую, що сьогодні у нас був вступний урок по розв'язанню задач. Якщо вам цікаво, як розв'язуються більш складні задачі, то думаю, що у вас буде така можливість розібратися, тож до наступних уроків.